Номер чотириста тридцять сім. Із двох сіл, відстань між якими шість кілометрів сімсот п'ятдесят метрів, одночасно назустріч один одному виїхали два велосипедисти. Швидкість першого велосипедиста ве один двісті метрів на хвилину. Швидкість другого ве два двісті п'ятдесят метрів на хвилину. Чи зустрінуться велосипедисти через десять хвилин? Якою на цей час буде відстань між ними? За скільки хвилин велосипедисти зустрінуться? Зобрази задачу схематично. Зобрази задачу схематично із двох сіл, відстань між якими шість кілометрів сімсот п'ятдесят метрів, одночасно назустріч один одному виїхали два велосипедисти. Їдуть вони з різною швидкістю. Чи зустрінуться велосипедисти через десять хвилин? Їдуть вони, можливо, лісами, полями, стежками, а нам зручно намалювати рівну дорогу. Вона така довга, то ми її отут розірвемо. І якщо вони зустрінуться, то зустрінуться вони десь отут, а їдуть вони назустріч один одному. І чи зустрінуться вони через десять хвилин після початку руху? А якщо вони їдуть назустріч один одному, то вони зближуються. А швидкість зближення дорівнює сумі швидкостей обох велосипедистів. А якщо вони зустрінуться і поїдуть далі, і не будуть зупинятися, то далі вони будуть віддалятися один від одного, і теж їх швидкість буде такою самою. А ми в умі двісті та двісті п'ятдесят метрів за хвилину складемо і отримаємо швидкість зближення чотириста п'ятдесят метрів на хвилину. І десять хвилин вони їдуть. А щоб знайти відстань, яку вони проїдуть за десять хвилин, треба швидкість помножити на час. чотириста п'ятдесят метрів на хвилину помножити на десять хвилин. То за десять хвилин вони разом проїдуть чотири тисячі п'ятсот метрів. А щоб вони зустрілися отут, треба, щоб вони разом проїхали шість кілометрів сімсот п'ятдесят метрів, то вони не зустрінуться, не доїдуть один до одного ще. А яка буде між ними відстань? шість кілометрів сімсот п'ятдесят метрів складене іменоване число запишемо як просте іменоване число шість тисяч сімсот п'ятдесят метрів і віднімемо ту відстань, що вони вже проїхали.
то до зустрічі їм треба ще проїхати дві тисячі двісті п'ятдесят метрів. Разом вони повинні проїхати дві тисячі двісті п'ятдесят метрів. Третє питання. За скільки хвилин від початку руху велосипедисти зустрінуться? А ми так уважно подивимося. Якби вони проїхали десять хвилин, то проїхали б чотири тисячі п'ятсот метрів, а потім їм треба вдвічі менше проїхати, то вони і часу на це витратять вдвічі менше. І вийде шість тисяч сімсот п'ятдесят, то десять хвилин, які вони витратили на оцей шлях. Додати половину часу, то й буде весь шлях до зустрічі. То до зустрічі вони повинні їхати п'ятнадцять хвилин. Але раптом ми щось тут так не так поміркували. Давайте перевіримо. Щоб знайти час, треба всю відстань, весь шлях поділити на швидкість. А вся відстань шість тисяч сімсот п'ятдесят метрів, а швидкість зближення чотириста п'ятдесят метрів на хвилину. шість тисяч сімсот п'ятдесят треба поділити і на сорок п'ять, і на десять. Спочатку поділимо на десять, а потім поділимо в стовпчик те, що залишилося. шістсот сімдесят п'ять поділити на сорок п'ять. Ділимо в стовпчик і отримали п'ятнадцять хвилин. То ми вірно міркували, але треба перевірити було. Отака легка, цікава задача. Молодці!